Новий очільник української податкової Ігор Білоус ще не встиг наповнити державний бюджет грошима, але вже здивував українців швейцарським годинником з білого золота за п'ятнадцять тисяч євро. Гроші з'ясували. У попередника Білоуса, пана Клименка, годинник на руці навіть був дешевшим. Тож виникає просте запитання: звідки вони беруть гроші?
Вони прийшли на заміну тим, хто погано розрізняв бюджет держави та власну кишеню.
З жертвами, з кровопролиттям.
До високих кабінетів їх підняла хвиля народного гніву. Вони обіцяли знищити корупцію та тіньові схеми, які робили чиновників мільярдерами. Знайомтеся, Ігор Білоус, нещодавно призначений голова податкової інспекції України. А це його годинник виробництва швейцарської фірми «Брігет». Корпус з білого золота, з ременцем зі шкіри крокодила. Ціна п'ятнадцять тисяч євро. Для порівняння, це годинник Олександра Клименка, голови податкової при Януковичі. Теж крокодиловий ремінець. Корпус з рожевого золота. Ціна дванадцять тисяч євро. Отже, новий очільник податкової переплюнув навіть скандального попередника. Програма «Гроші» вирішила завітати до новоспеченого чиновника, який тепер контролює мільярдні потоки народних грошей, та розпитати, звідкіля в нього годинник ціною за квартиру.
Кажу, добре, ви подивіться, от, якщо вас так цікавить. Це дуже старий годинник. От.
Ну, скільки він коштує? Ну.
Та я не знаю, я його купив років десять назад. От.
Виявляється, це вже інший годинник, який теж коштує недешево.
Чесно кажучи, не пам'ятаю. Ну, дорого коштує. Ну, на що вам це? Ну, там більше десяти тисяч доларів.
Але золотий годинник – це не єдина коштовна іграшка податківця. Згідно декларації, у пана Білоуса цілий автопарк. Є мотоцикл культової фірми Harley Davidson за триста тисяч гривень. Але якщо душа чиновника захоче більше комфорту, він зможе пересісти на позашляховик Mercedes-Benz за мільйон гривень. Для більш швидкісного пересування у податківця задекларовано спортивне авто Porsche Panamera за мільйон триста тисяч гривень. Загальна вартість автостайні Білоуса під три мільйони.
Одна машина батьків, друга машина брату, я подарував, третя машина там дружини, четверта моя, от і все.
Чиновник пояснює, раніше працював співдиректором інвестиційної компанії. Правда, яка в нього там була зарплата, не розповідає. На посаді голови податкової заробляє понад дванадцять тисяч гривень. Для порівняння, американський чиновник, якого звати Барак Обама, носить годинник китайського виробництва за чотириста двадцять п'ять доларів.